Дитячі кризи, в якому віці вони відбуваються? І чи можливо цього уникнути, наприклад? Якщо можливо, то як?
Уникнути неможливо, але ми можемо спробувати м- зменшити яскравість цих проявів і зменшити, власне, кількість істерик. І ось, власне, тут дуже-дуже багато залежить від того, як організований простір, як організований режим, чи дитина чується в безпеці, чи батьки можуть в належний спосіб покеровувати її емоціями і допомагати їй стишуватись в моменті, коли вона не може з тим дати раду. Тому що ці емоції є настільки сильними, що дитина не може з ними впоратись. І це, власне, природньо для цього віку. Але м- з боку батьків наша функція є в тому, щоб ми допомогли дитині навчитися справлятися зі своїми емоціями і їх розпізнавати. Тому це про розвиток емоційного інтелекту.
А в якому віці дитячі кризи ці відбуваються? Чи от до трьох років це найбільше?
Взагалі є криза року, двох і трьох, але всі ці періоди вікові ми точно розуміємо, що це час, коли, скоріш за все, буде вибуховість підвищена.